Приготуємо сьогодні з вами смачні, духмяні млинці з сиром. В ємність наливаємо молоко, яйця, ванільний цукор та все перемішуємо. Далі всипаємо цукор та все знову перемішуємо вінчиком. Тепер додаємо борошно і знову перемішуємо. Вливаємо олію і ще раз перемішуємо. Розігріваємо сковорідку та смажимо млинці з обох сторін на середньому вогні. Для начинки беремо сир. У мене він крупний, тому обов'язково перетираємо його через сито. Ізюм заливаємо кип'ятком та залишаємо на 3 хвилини. До сиру додаємо жовток, ванільний цукор, цукор та перемішуємо виделкою. Всипаємо ізюм, не забудьте злити воду і знову все перемішуємо. Тепер на млинець викладаємо нашу начинку та скручуємо. У мене вийшло 10 млинців із такої кількості інгредієнтів. Заливку роблю для 6 млинців, інші положила до морозилки. Заливаємо млинці молоком та додаємо масло. Ставимо випікатися в духовку на 180 градусів 45 хвилин. Запашні млинці з сиром готові. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.